Грошова допомога, житлова компенсація та чимало пільг. У Львівському Т Ц К розповіли про переваги військової служби за контрактом. Там переконують, така форма служби дає можливість не тільки обрати бажаний напрямок, а й забезпечить для вас соціальні гарантії при поверненні у мирне життя. За словами керівника служби зв'язків з громадськістю Львівського обласного Т Ц К та С П, ви зможете отримати грошову допомогу і не тільки.
Наприклад, контрактна служба відкриває доступ до додаткових соціальних гарантій, а це одноразова допомога при першому контракті від двадцяти чотирьох тисяч двохсот двадцяти чотирьох гривень до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень залежно від звання, житлова компенсація за піднайом житла, пільги на житло. За програмою «єОселя» надається п'ятдесят відсотків компенсації першого внеску за кредитом.
Окрім того, військовослужбовці, які підписали контракт із Зе Ес У, зможуть отримати додатково сто тисяч гривень за кожен із перших двох років служби. Нагадаю, що контракт можуть укласти громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для цього необхідно пройти медичне обстеження та професійно-психологічний відбір. Також зазначу, що під час дії воєнного стану строк контракту автоматично продовжується до завершення воєнного стану або оголошення демобілізації. Однак є винятки – контракт на рік. Він доступний для молоді вісімнадцяти-двадцяти п'яти років та для фахівців із медичною або психологічною освітою. Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.